Анатолій Григорук "Щоб не блукати манівцями". І ти, і я живемо не просто неба на землі, а в якомусь певному місті, містечку чи селі, на конкретній вулиці чи у провулку. І всі вони, як і люди, мають свою назву. На земній кулі не тільки населених пунктів, а річок і гір, озер і лісів, боліт і бродів, ярів і галявин – тисячі. Та де там тисячі? Мільйони й мільйони. І в кожного з них є своя власна назва. Навіть зорі та сузір'я в небі, планети й комети не безіменні. Як бачиш, люди з давніх давен почали дбати про те, щоб не блукати по білому світу манівцями, щоб не ставалося з ним так, як ото каже жартівлива примовка «йду туди, не знати куди». І найбільше доклали до цього зусиль мандрівники, першопрохідці-мореплавці, відкривачі нових земель. Переважна більшість назв пережили тисячоліття. Вони перейшли до нас у спадок від наших прапрадідусів, і ми маємо бути вдячні їм і зберігати ці назви як коштовний скарб, як своєрідних свідків нашого далекого минулого. Є назви досить прості, зрозумілі. Вони утворилися від перших поселенців. Скажімо, десь у безлюдному полі чи в дрімучому лісі осів на постійне проживання Іван чи Степан. Згодом до нього присусідились інші люди, і це поселення, само собою, почали називати Іванівкою чи Степанівкою. Назва українського містечка Вапнярка утворилася тому, що колись тут випалювали з каменя вапняку вапно. Назва Бровари від того, що тут були броварні, тобто перші простенькі заводики, де варили пиво. А от назва Гута свідчить про те, що свого часу в цих місцях робили скло чи виплавляли метал. Є безліч прикладів, коли сама тільки назва якоїсь місцини чи поселення допомагала дослідникам робити важливі історичні відкриття. Ось один із них.
Тисячі років тому жив у стародавній Греції славнозвісний сліпий поет Гомер. Він лишив нам свої геніальні твори Іліаду й Одіссею. В одному з них розповідається про непримиренну боротьбу греків із жителями міста Трої. Греки вийшли з цього двобою переможцями, і Трою було знищено дощенту. З часом її сліди й зовсім загубилися. Ба, навіть виник сумнів, чи була вона насправді, чи не вигадав її Гомер. І от порівняно недавно німецький учений Генріх Шліман у пошуках Трої став вивчати різні документи. Він звернув увагу на одне урочище, яке називалося Гіссарлик, що по-турецьки приблизно значить «місце руїн». За першого погляду ніяких руїн там і сліду не було. Але мудра підозра не підвела Шлімана. Він організував археологічні розкопки і, о, диво, знайшов справжнісіньку Трою, яка тисячі років ховалася від нас під товстим шаром землі. А чи відомо тобі, звідки походить назва твого міста, села, річки, найближчого урочища? Той, хто любить свій край, рідну землю, має знати це обов'язково.